Om Namo Bhagavate Vasudevaya Dhananjaya Amrita Kalashavasaya Sarvamaya Vinashanaya Trilokyanataya Shri.
Вітаємо всіх, вітаємо на каналі Vedic_Om Center, і ми з вами зустрілися напередодні затемнень дуже важливого часу, час, який зробить зміни. І ми сьогодні подивимось, як найкраще пройти цей час, які практики зробити. І головне, ми подивимось, які зміни впливають на кожну людину, тобто ми розглянемо для кожного висхідного знаку. Але з точки зору ведичної астрології Джотіш, тому вам потрібно або побудувати карту, є онлайн астроексперти, можна побудувати, подивитися ваш асцендент, але для цього потрібно знати час народження, або якщо ви не знаєте точного часу народження, ви можете подивитися, де розташований ваш місяць. А також ви можете написати під цим відео, да, і написати свою дату народження, час, місто народження і дізнатися, який ваш висхідний знак, тому що ми будемо дійсно розглядати, а, які події чекають, на що звернути увагу, як пройти а, ці два затемнення, а, які у нас чекають з вами. Ми прямо-прямо напередодні затемнення місяця, яке буде чотирнадцятого березня. І фактично ми вже входимо, тобто ми вже відчуваємо наше це затемнення, вплив від затемнення. Будемо проходити два тижні, проживати події, кармічні події, це свого роду іспит. Ми будемо спостерігати, що нам простір буде. Тобто це розмова наша з Всесвітом. І це дуже цікаво буде продіагностувати, наскільки я рухаюсь в своєму напрямку і наскільки я йду по призначенню моєї душі. І двадцять дев'ятого березня це буде затемнення Сонця. Тобто це початок нового циклу, і з цього часу ми запускаємо потік, потік, подій. І, звичайно, кожного з нас є можливість свідомо це зробити. Тому що на протязі двох тижнів ми будемо спостерігати за подіями, які будуть траплятися, за думками, за якимись ем, зустрічами, тому що дві планети ретроградні, тобто будуть приходити, звичайно, з минулого. Думки з минулого люди, події, ситуації, тому час, з одного боку, це цікавий час, тому що ми можемо свідомо змінювати, створювати, а з іншого можуть бути різні події, достатньо непрості. Ну, я думаю, що ми вже звикли до таких різних подій. Тобто у нас вже з всіми подіями, які в нашій країні трапляються на протязі трьох років, страшних подій, ми з вами достатньо стали за цей час сильними. Рухаємося, рухаємося в потязі, в такому а, а, потоці, який нам зараз допоможе створити свідомо події на весну двадцять п'ятого року, тому що в кінці квітня ми почнемо бачити вже ті події, які ми зараз з вами з ними працюємо. А, і все розгортатися буде до вересня двадцять п'ятого року, тому що в вересні будуть, там сьомого вересня і двадцять третього вересня, там будуть е, другий кармічний коридор затемнень, і трошки зміниться там енергія. Тому півроку у нас <laughs> є можливість отримати те, що ми хочемо, ті зміни, які ми хочемо. Тому працюємо. Я підготувала вам карту затемнень і місяця, і щоб ви подивилися, на що буде впливати, які сфери життя у вас будуть чіплятися, і, звичайно, карту сонячного затемнення. І також будуть багатьох людей, на яких буде дуже великий вплив. Хтось більш легше пройде. Але хочу сказати, всі наші, хто у нас має день народження в цей час, це не тільки само затемнення, це може бути трошки напередодні затемнення, період між двох затемнень, між чотирнадцятим березням і двадцять дев'ятим березням, і трошки там за. Тобто у нас кармічні зміни тоді на більший час, не тільки на півроку. Тому я вітаю всіх іменинників, хто буде святкувати свій день народження, тому що для вас це важливий час, час великих змін. Рухаємося. Я підготувала вам, звичайно, слайди. У нас перше – це затемнення місяця. Звичайно, це для тих, хто трошечки вивчав джотіш або вже професіонал джотіша, вам також може бути цікаво, що додатково почути, тому що іноді, коли ми іншу людину слухаємо, ми можемо для себе отримати відповідь.
Хтось мені сказав, буквально, от, да, нагадав, ми це все знаємо, звичайно, що у нас є, ми ранимося від людей, ми лікуємося від людей. Да? Тобто, тому дуже важливо слухати серцем. Рухаємося. чотирнадцятого березня зранку у нас затемнення, пік затемнення вісім п'ятдесят чотири за київським часом, тобто за українським часом. А ви переводите вже на той часовий пояс, якому, де ви знаходитесь. Європа на годину раніше, ну а інші країни там є і п'ять, і шість, і сім годин, тому ви переводите. А як підготуватися до цього затемнення? Звичайно, ввечері тринадцятого березня дуже чудово сісти і ем, згадати всі думки, які на протязі зараз трьох-чотирьох днів у вас були, тому що це затемнення дуже впливає на родові потоки, на підтримку роду і чоловічого, і жіночого. У когось, звичайно, йде більш чоловіче, але у нас затемнення проходить в двох знаках, тому що місяць дуже близько в кінці там двадцять дев'ять градусів знаку Лева, а Кету, який приймає напряму участь в затемненні, він вже дуже близько, там три градуса знаки Діва, тобто вони рухаються друг до друга. І це достатньо кармічна така ситуація, тобто місяць рухається в напрямок Кету, Кету в напрямок місяця, і це жіночий род, жіноча енергія і взагалі ем, всі питання нашої жіночності, прояви жіночності, краси, щастя і багато всього а, жіночого, чого ми бажаємо. А, тому тут а, свого роду будуть закриватися програми, а, от знаєте, можна сказати, жіночого нещастя, напевно, напевно, десь так. Тому що Кету обрізає, закриває і говорить, все, достатньо тобі бути в цих стосунках, в цьому місці, в цій ситуації, може там хтось в цих хворобах, тобто все, тобі цього достатньо. Отак працює Кету з місяцем. Тому у нас чіпляється два знаки, знак Лева і знак Діви. Знак Лева – це е, знак чоловічої енергії, і, звичайно, тут активується е, чоловічий рід. Тобто ми бачимо, у нас в затемненні приймає участь два білих крила – чоловіче і жіноче. Тому е, у нас є можливість закрити питання, а я ще зараз розповім, чому так дуже сильно активований чоловічий рід. А він дійсно він активований з точки зору карми, кармічності.
От ми зараз це більше розглядаємо, у нас проходить ретріт, онлайн-ретріт жіночий, і ми там більше це розглядаємо, ми там працюємо з практиками. А з вами я трошечки поділюся цією енергією і сподіваюсь, хтось для себе візьме як пораду, підтримку в цей час. Тому, якщо якісь були стосунки з батьком, або батько пішов з життя, вже його нема, або, може, якісь були негаразди, практично у всіх є в родинах свої питання, то слідкуйте, проаналізуйте ці три дня до затемнення місяця, запишіть і з подякою закривайте це питання. Є ряд практик, як це можна зробити. І також завдяки батьківському роду, підтримки роду, ми закриваємо якісь незакриті борги нашої жіночності, наші прояви бути щасливими в родині, в стосунках, як мами, як дружини, як донечки, як сестри, тобто будь-якої іпостасі, тому що ми всі в різних буваємо іпостасях. Тому отакий важливий час, коли ви це можете зробити. Чому активований чоловічий рід? Тому що з дев'ятого березня, це такий для мене особливий день, був запущена енергія, тобто було з'єднання до п'ятнадцятого березня, сонячна енергія з'єднується з Сатурном. І, Сату... і сонячна енергія Сонця, воно, це дві проти... протилежні енергії. Сонце – це вогонь, Сатурн – це прохолода, це <clears throat> карма, да? Тобто там сяйва, а там у нас аскези. І вони дуже близько друг до друга підходять, підходять, і, звичайно, сонячна вогонь опалює, спалює енергію Сатурна. Що це значить? Це значить те, що будуть проявлятися кармічні події чоловічого роду з чоловіками і взагалі з людьми, які керують, мають посади, державні посади. Звичайно, це державні керівники країн, на них це зараз дуже впливає, тому зараз та домовленість, яка проходить, вона має свою таємну сторону, кармічну сторону, яка відкриється в квітні місяці, ми це подивимось. Але е, хочу сказати, що у кожного з нас є можливість е, прослідкувати, тому що зараз род з нами е, спілкується через сон, е, через події. Наприклад, у мене була подія, я прям була здивована, да, де мій род говорить: стоп, хватить тобі, закривай це питання. І так кожного із нас. Тобто просто ем, будьте свідомі і спостерігайте за цим. І оце з'єднання буде до п'ятнадцятого березня.
Тому у нас робота з родом, і чоловічим, і жіночим родом. І заходимо ми чотирнадцятого березня зранку, вісім п'ятдесят чотири за київським часом, ми заходимо в затемнення сонця. Це пік затемнення. Почнеться в п'ятій годині і буде до дванадцятої години, тобто достатньо довгий час. І, звичайно, ми можемо з вами написати письмо, лист, да, подяки, ми можемо написати лист, де ми можемо спалити цей лист, якийсь руйнуючих програм, або образ, або ще ми можемо подякувати. Ми можемо попросити, якщо ми когось образили, да, ми можемо це також закрити. Тобто час достатньо важливий, але він емоційний, він складний з точки зору фізичного тіла, з точки зору емоційного нашого тіла. А, тому бережіть себе в цей час, пийте більше води, тому що нас може накривати, накривати емоційно, але нічого не буває випадково, спостерігайте і записуйте все. А ми рухаємося далі, тому що з чотирнадцятого березня починається ряд таких подій. Ми ще після затемнення три дні буде дуже таких насичене емоційно, будуть траплятися в світі різні події, будуть ринки з ними. Тобто я е, вважаю, що чотирнадцятого-п'ятнадцятого ринки будуть давати зміни свої, фінансові ринки, тобто там повинно бути колихання і дуже таке потужне. Чому? Тому що, по-перше, у нас Сонце п'ятнадцятого березня змінює знак, переходить в знак Риб з точки зору Джойтіш. Потім п'ятнадцятого березня Меркурій переходить в ретроградний стан, тобто, звичайно, Меркурій найлегше проходить цей період часу, тому що у багатьох, хто народжується, мають в своїй карті ретроградний Меркурій. Тому, а це ваш час, навпаки, ви можете спілкуватися, у вас, знаєте, як більше можливостей. А от ті, хто народжується з прямим, з добрим Меркурієм, да, де люди от сказали, так воно і є, а, то для вас це час перевірки, час зміни, <clears throat> тому слідкуйте, що буде траплятися з вами. Тут, звичайно, вже залежить від вашої карти особистої, тому для цього є особисті консультації, які допомагають проходити цей час. Добре, а ми рухаємося далі, тому що ми заходимо в такий період, де до двадцять восьмого березня будуть події кармічні, а не будуть не випадкові. Тобто простір нам буде давати можливість побачити спочатку, потім Коли ми побачимо, нам це через руку бажано прописати, тому що нам тоді легше буде, да, це з підсвідомості витягнути з себе. І, звичайно, потім зцілюватись. Є багато практик, як це можна робити. І у нас між двома цими затемненнями двадцятого березня, в цьому році двадцятого березня, в дванадцятій годині за київським часом, дванадцята чи одинадцята, так, я трошки не пам'ятаю, це потрібно уточнити, буде у нас весіння рівнодення. Тобто, коли дуже потужна енергія сонця, і тут запускається вже в повному обсязі двадцять п'ятий рік у нас. Так? Але ми розуміємо, що це спадний місяць, ми розуміємо, що це кармічний коридор подій, тому все, що там буде траплятися, воно буде не випадково. Спостерігаємо і рухаємося далі. І зараз я вам ще покажу, до чого ми приходимо і що ми будемо з вами запускати, а потім перейдемо до кожного висхідного знаку, як це буде впливати, які сфери життя саме у вас буде програтися на протязі цього е, часу. Ще хочу звернути увагу, що затемнення місяця проходить в зна... сам пік затемнення, буде в знаку Тільця, це земна, творча жіноча енергія, це п'ятниця, Венера, ну тобто все, що от жіночого щастя, жіночої прояви, а, тобто прояви в різних іпостасях, це все про це затемнення. Але коли у нас починається такий період затемнення місяця, нас з вами куди направляють? В наш внутрішній світ. Розібратися, по-перше, своїми кордонами, своєю повагою, хто я, що я роблю в цьому світі. Ну, тобто багато у нас є, є питань, і зараз у групі дівчата пишуть про ці питання свої, озвучують ці питання, і це дійсно дуже важливо це робити в цей час. А, так, а затемнення сонця у нас двадцять дев'ятого березня, от ми зараз карту бачимо, буде проходити пік затемнення, буде у нас в дванадцятій годині приблизно. І карта буде в цей час знак рак. А це також жіночий знак, але це знак родини. Тобто це родина важлива і для чоловіків, і для жінок, тому що за кожним чоловіком стоїть жінка. І якщо чоловік її кохає, то така пара дійсно може робити якісь такі чарівні речі в цьому світі. І, звичайно, коли ця пара поважає друг друга, і створюють вони таку особливість. І оце саме про родину, про пару, яка створює свій простір. Тому зверніть увагу, затемнення, да, активують енергію рак, тому що всі, хто народжений з енергією рак, це взагалі ваш час на вісімнадцять років. Така особлива <laughs> річ. Але, звичайно, все у нас змінюється, у нас є циклічність. Але зверніть увагу на цю карту. Ми бачимо, що в знаку риб, де у нас вже на початку затемнення, на початку березня є Раху, да, це наше кармічне призначення, це кармічний вузол такий, який <clears throat> проявляє, це дракон, який проявляє а, свою енергію. Венера ретроградна, Меркурій ретроградна, тобто вже на затемнення Сонця він буде в повному обсязі ретроградний. Якщо на початок а, цього кармічного часу а, затемнення місяця він ще тільки в, в такому зупиненому стані, то вже на затемнення Сонця він в такому повному ретроградному стані буде. Але у нас і Венера, яка відповідає за достаток, за красу, за творчість і за стосунки, вона вже з другого березня до тринадцятого квітня в ретроградному стані знаходиться. Тобто вона весь час нас думками або подіями, да, повертає в минуле. А, тому у нас Венера, Меркурій і Сатурн, який рухається також в знак Риб. Але він трошечки пізніше. Ввечері двадцять дев'ятого, там вночі, він переходить в знак Риб. Тобто зміна така кармічна зміна на два з половиною роки, тому що Сатурн виходить з свого місця, де він силу дає, де він проявляє свою красу, в місце, де там буде дуже проявлена карма за всі дванадцять років, не років, а циклів, тому що Сатурн проходить два з половиною роки, у нього один цикл. Тобто це завершуючий такий цикл і дуже важливий. Тому нас чекають з вами дуже такі потужні події, як в особистому житті, так і в зовнішньому житті, тому що от була подія, яка в лютому двадцять восьмого, да, там, лютого зустріч була двох президентів, яка привела багатьох в шок. Я дивилася цю карту, ця ж зустріч запустила, на жаль, ще світові військові події, які дуже розгорнуться прямо по той карті десь там листопад двадцять шостого року. Але подивимось, будемо спостерігати, тому що ще чекає багато-багато всіх подій. І от Сатурн сам запускає ці події.
Бачите, такий парад планет нас чекає на це затемнення. І карта практично вся пуста, у нас тільки знак риб, а це завершуючий знак. Це знак, який переводить на інший рівень. Тобто це об'єднання, об'єднання потока духовного, потока матеріального, творчого. І тобто це тут уже, знаєте, коли ми відрікаємося від матеріального світу і готуємося в перехід в новий цикл. І тому знак риб – це важливий знак трансформації, і бачите, в цьому затемнення. Але це буде зміна наступному затемненню, яке в вересні. Як нам використати цей час? У нас на протязі всього часу Юпітер знаходиться в знакі Тільця, тобто знак Тілець у нас захищений, і це говорить, що це дає можливість достатку, розширення, тому там, де у вас знаходиться знак Тільця, там у вас зараз забезпечення фінансове, тому приймайте від простору. Марс у нас також на протязі всього місяця знаходиться в такому повітряному знаку Близнюки, тому будьте обережні, тому що можна словом запалити великий вогонь. А можна навпаки словом це зробити, все зм'якшити. Так? Тому така енергія дуже рухлива. І Кету знаходиться в знакі Діва, це знак зцілення, порядку, і він закриває деякі питання. Добре, а ми з вами далі рухаємося по знакам зодіака. Ми розглядаємо з точки зору ведичної астрології наш висхідний знак, тобто хвилину народження, коли ми з вами зійшли на землю, да, і сказали «Я є в цьому тілі і в цій родині, в цій країні, на цій землі». Оце висхідний наш знак. Але також, якщо ви не знаєте хвилину народження, вам потрібно подивитися знак вашого місяця, тому що місяць відповідає, це чандра-карта створюється, і місяць відповідає за нашу з вами думки, за наші з вами емоції. І люди, які переїхали в інші країни, у вас дуже активована ця карта, тому ви можете спокійно розглядати чандру карту від місяця. Тому ті знаки, які я вам буду розповідати, вони також дуже впливають. І ще ви можете, звичайно, дивитися від сонця. Але сонце відповідає у нас за наш внутрішній стан, за нашу душу, за ту мандрівку, яку ми з вами із втілення, втілення, наша душа з вами мандрує. Це сонце. Тому, звичайно, на такому рівні ви можете подивитися і події сонця. Але події, все-таки події, це висхідний знак. Тому що е, місяць відповідає, як ми будемо це сприймати. А висхідний знак дає саме події. От е, ця подія трапиться тому, тому, тому. Так ми робимо, кстати, ректифікацію по подіям. Да? Ну, багато є різних засобів, як це можна зробити. Але один із важливих таких – це події в вашому житті. Вони показують хвилину, коли ви народилися. Тому висхідний знак Овна. Я не буду у карти показувати кожного знаку, але у нас зараз на нашому зразку оцього затемнення, яке буде проходити, показаний дім, бхави, будинки, тобто сфери життя. І коли я буду говорити сферу життя, вона буде у вас, звичайно, проявлятися зараз в цей час. Тобто для висхідного знаку Овна